Мойсей та Аарон перед Фараоном. Коли Господь сказав Мойсею, що він посилає його до Фараона, щоб той відпустив народ Божий, то Мойсей відповів на це: О, Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, бо я тяжко устий. Молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. Тоді Господь вказав Мойсеєві на його брата Аарона і сказав. Чи ж не Аарон, твій брат, Левит, я знаю, що він добре буде говорити, я буду з устами твоїми, й устами його, і буду навчати вас, що маєте робити. І він буде говорити за тебе до народу. І станеться, що він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога. Після цього Мойсей та Аарон прийшли до фараона і сказали йому. Так сказав Господь Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині. Але фараон відказав на це: Хто Господь, що послухає слова його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю, Господа, і також Ізраїля не відпущу. Чому ви, Мойсею, та Аарони, відриваєте народ від його робіт? Ідіть до своїх діл. І з того дня фараон став поводитися з ізраїльтянами із ще більшою жорстокістю і звелів наглядачам помножити роботу для них. Чимало різних чудес здійснив Господь на очах фараона, але серце у того було жорстоким, і не хотів він відпустити народ Божий. Десять жахливих покарань Господніх спіткало увесь народ єгипетський, вода у річці Нілі перетворилася на кров. Жаби вкрили всю землю єгипетську, чисельні рої мух заполонили увесь Єгипет, моровиця впала на худобу людей та скотину вкрили виразки, з яких ішов гній, град, сарана й темрява по всій єгипетській землі. Та все жорстокішим робилося серце фараона, хоча й сам страждав від покарань божих. Однак народові ізраїльському він не дозволяв вийти з Єгипту, і тоді Мойсей та Аарон стали погрожувати йому останньою, десятою карою.